Друзі, доброго дня! Вас вітає компанія «Автопарк», одеський філіал. У мене для вас на продажу Land Rover Range Rover Sport. Автомобіль у нас 2016 року випуску, офіційна версія. Дуже непогана комплектація, позаду у нас такий цікавий роздвоєний вихлоп, парктроніки, камера заднього огляду, є навіть омивач задньої камери. Диски у нас 20-го радіусу, оригінальні, в дуже класному стані, бордюрки нема, резина також у нас майже як нова. Кант дверей у нас уклеєн в бронеплівку, спереду, ззаду. Так, передня частина автомобіля так само крила, капот, бампер та і фари. Все це оклеєно в бронеплівку для захисту автомобіля. Покажу вам трішки детальніше по салону. Тут нас зустрічає чорна шкіра, відмінний стан водійського сидіння, стан пасажирського без ніяких зауважень. Рычаг перемикання передач не затертий, в дуже класному стані. Вибір режиму подвески, електроручник, клімат-контроль у нас двозонний, штатна мультимедіа. По двигуну ніяких помилок немає, нарікань так само працює дуже добре, без зауважень взагалі. Повний у нас мультируль, шкіряне кермо в дуже класному стані. Стан дверної карти бездоганний, без ніяких дефектів і нюансів нічого взагалі немає. Покажу вам трішки по задньому ряду. А тут нас зустрічає дуже багато місця, комфортний просторий салон, комфортний завдяки тому, що пошив дуже багато подушечок. Є додаткова перфорація шкіри, щоб дишала шкіра. Підігрів заднього ряду, вентиляція від клімат-контролю, все це присутнє. Заднім пасажирам буде максимально комфортно. Стан дверної карти бездоганний, без ніяких зауважень. Автомобіль у нас хоч і опущен, хоча взагалі кліренс високий. Якщо підняти пневму, то буде взагалі дуже добре. Дуже гарне у нас освітлення, та й взагалі автомобіль дуже чудовий для сильного комфорту. Місто Одеса, Грушевського 15А. Приїжджайте, чекаємо саме на вас. Можна обміняти ваш старий автомобіль на наш новий, можемо продати у кредит, у лізинг, поміняти будь-які варіанти розрахунку. Телефонуйте, чекаємо на вас.